Так, друзі, все, зайшли в поле. Тут попередник соняшник. Зараз будемо налаштовувати, дивитись, як ця борона піде по цьому сухому ґрунту. Тут було рубящим катком перебита палка. Друзі, всім привіт, усіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 жовтня і ми сіємо в сухарь пшеничку. На задньому плані трактор сіє. Зараз я вам все покажу. Сію, значить, зі складними добривом, це сульфамофос. Формула 20-20-10, якщо я не помиляюсь. Оце дорого багато, як то кажуть, 27 тисяч гривень тонна на мішок. Пшеничку сію я Катруся, Еліта. Брав її у Агроритмі. Ось така крупненька бомбезна пшеничка. Потравив вінцидором і інсектицидом, там не пам'ятаю, напишу в описі. І сіємо. Висіваю я її десь 85 кг на гектар, 30 міжряддя. Ось такий фон. Тут був соняшник. Соняшник тут був від Агроритму Альдазор, також від Еліти Селект, Саксон і Старк 7 Plus був. І Stark 7 Plus був від Євросем. Значить, края ось були оброблені метрів 20, а далі ось прямий посів. Як бачите, фон і паличка десь, і травичка засохша. Тут був катком рубящим, я пройшов, перебив палку. І ось так виходить. Сію я не глибоко, десь на 2 см. Зараз відкопаємо. Та де воно там?
Ось о. Добрива, пшеничка. Де сантиметр? Ось о. Де воно тут? Ось воно. Тяжко знаходить. Де сантиметр, де 2 сантиметра, де 3, тому що ґрунт неровний, сівалка не копіює. Десь є і вириває грудку, але в основному ось фон нормальний, груду не вириває, тому по максимуму я вимілив. Якби і на сантиметр виходило, теж добре. Дождик піде, то воно все зійде. Там на завтра, на неділю обіцяють нам дощ. Ось все. Там 5 мм, а піде він чи не піде. Якщо ті 5 мм, то максимум треба на сантиметр 2 сіяти, щоб отримати якісь сходи і надіятись, що за тиждень-два піде дощ. Бо якщо не буде дощу, то воно спровокується і пропаде, тому що земля пересушена. Також у мене на випробуванні в господарстві борона дискова 2,6 метра захвату від компанії General. Там буде друге відео по тому, як ми випробовуємо цю борону. І хтось пише, що все, ноутіл закончився. Ні, у мене не всі поля під ноутілом. Є одна клітка, де п'ятий рік. Це вже, так сказати, можна, що там ноутіл, там посіяний ріпак. Я покажу, в якому він стані. 2 місяці без дощу. Це поле в мене прийшло в минулому році. Тут було дві дисковки. По весні по класиці посіяний соняшник. Зараз я прямим посівом по перебитій палки сію пшеничку.
Так, сіємо.
Що, друзі, отак от потихоньку сію. Вітер сумасшедший на вулиці, особо записувати нічого нельзя. Тому прыгнув в машину. Все-таки на завтра пока ждем дождя. Дві треті ми вже засіяли, потихоньку сіємо. Производительність сівалки, то що загружать багато. Десь, наскільки там, якщо ми 3 мішка 150 кг зерна загружаємо в передню банку. От, там з 3,5, 2 гектара. Десь світовий день з 8 до 7, від 12 до 15 гектарів цією сівалкою можна посіяти. Ось так, друзі. По лущильнику. Лущильник дуже мені подобається в наших засушливих умовах, якщо по мінімальній технології працювати, ніякі АГшки там, другі, там плуги дискові і тому подібне не йде. Тут воно на 5-7 см і ровну таку подошву, нема оцього шифера. От я ну, отдельне відео там буде, покажу. От, то розгортаєш землю, ну просто пух 5-6 см, отако воно робить пух. Можна і регулювати, можна і там 4 десь зробити. Ну і скорость 12 км ми ходили. Тому штука дуже корисна, крепка, мені подобається. Але по грошам в цьому році точно нічого ми покупати не плануємо. Можливо, як дасть Бог врожаю, мирного неба. Ось то будемо щось думати. А так поки сіємо. Надіємося на дожді. Робимо, аби працювати. Той, хто поняв, той поняв. Як такового заробітку його немає. Ось так, друзі. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато цікавих відео, а ми далі сіємо. Ось рядом сусіди сіють по попереднику льну, по обробці. Вон сівалочка Хорш, трактор Джон Дір.
Ну що, друзі, 7 година, сонце сіло, а ми ще працюємо, але вже закінчуємо. Остався невеликий клиночок, десь покрутиться з півгодинки, доб'ємо і будемо надіятись, що завтра піде дощик і ми отримаємо якісь сходи. Все, друзі, всім до побачення, до наступних зустрічей в ефірі. Пишіть, коментуйте, що ви сієте, не сієте. Всім миру, добра. Все, друзі, до побачення.